Час слухати Слово Боже. У цій програмі ми говоримо про найголовніше у нашому житті. Ти пам'ятаєш, як люди вирішили побудувати вежу до небес і що з цього вийшло? Сьогодні ми послухаємо, що ж сталося по тому, як Бог змішав мови людей, які будували Вавилонську вежу. Бог кличе Авраама. Біблія, Книга Буття, 11 і 12 розділи.
Чимало нащадків Сима оселилося на родючій землі Месопотамії і побудували там міста. В одному з таких міст, яке називалося Ур, жила людина на ім'я Авраам. Ур було гарне місто. В ньому мешкало чимало купців, заможних та вчених людей, які зводили для себе зручні і розкішні будинки. Авраам, людина багата, також мав гарну оселю. А ще в Урі були пишні храми, зікурати, до яких сходилися люди й уклонялися богині місяця. Одного дня Бог озвався до Аврама, і слова його були дуже дивні та несподівані. «Залиш Ур, – сказав Бог, – і йди до країни, яку я вкажу тобі. Я звеличу тебе і поблагословлю, і зроблю тебе благословенням для всіх народів». Аврамові було про що подумати. Якщо він учинить так, як сказав Бог, йому доведеться попрощатися і зі зручностями міського життя, і з упорядкованою оселею. Він буде змушений жити у наметі, мандруючи від одного оазису до іншого. Проте Авраам вірив Богові і підкорився йому. Він наказав Сарі, своїй дружині, пакувати майно, щоб бути готовими залишити Ур. І от вони його залишили і вирушили у мандри. Першу зупинку вони зробили у Харані, що на північ від Ура, і залишалися там до смерті Аврамового батька.
Потім Авраам, Сара та Лот, їхній племінник, знову вирушили у подорож. Авраам із Сарою дітей не мали. Було в них і в Лота багато слуг та пастухів, бо мали багато овець і кіз, а ще мали віслюків, на яких перевозили своє майно. Повільно пересувалися вони від колодязя з водою до якого-небудь джерельця, де й ставили свій чорний шкіряний намет. Так вони долали шлях до країни Ханаан, яку Бог пообіцяв віддати Аврамові.
Як ти гадаєш, чому Бог звелів Мойсею записати історію Авраама до книги, яку ми називаємо Біблією? І чого ми навчилися сьогодні? У Біблії написано: «Увірував Авраам Богові, і це йому зараховано в праведність». Дуже важливо вірити Богу, вірити беззастережно. Що означає вірити? Це ми й дізналися сьогодні. Авраам повірив Богу, тобто послухався Його. Віра проявляється в покорі. Ти запитуєш себе, чого це я розповідаю про поклик Авраама, а переказуючи Біблію, називаю його Аврамом? Про це я розповім тобі іншим разом. Отже, до наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.